Ми раді представити вам подрібнювач деревини P L сто вісімдесят з системою антистрес від компанії Пальче. Однією з характерних особливостей роботи звичайних подрібнювачів є те, що при подачі деревини діаметром близьким або рівним максимально допустимому може виникнути нестача потужності у трактора, що може призвести до зниження обертів рубального диска. Цей ефект може спричинити забиття каналу викиду щепи та зупинку двигуна трактора. З метою уникнення цього недоліку була розроблена система антистрес. При подачі деревини диск подрібнювача знижує кількість обертів. Це зменшення зчитує датчик та порівнює його з допустимими значеннями, які встановлені в блоку управління. Якщо кількість обертів нижче встановленого рівня, гідравлічні мотори подачі відводять деревину від рубального диска та припиняють роботу до тих пір, поки диск подрібнювача не досягне необхідних обертів. Система антистрес усуває потребу в людському втручанні, зберігаючи можливість ручного керування подрібнювачем. Серед переваг цієї системи можна виділити простоту налаштування мінімальних обертів. Оператору потрібно лише встановити оптимальні обороти для свого трактора та натиснути кнопку програмування. При цьому контролер сам автоматично розрахує необхідні параметри. Нехай ваша робота з подрібнювачем деревини P L сто вісімдесят від компанії Пальче буде легкою та ефективною.